Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина одинадцята. Red Dead Redemption... Ой, перепрошую, не той диск. Red Dead Redemption два. дві тисячі вісімнадцятий рік, The Game Awards. На сцені оголошують переможця, і God of War забирає головну нагороду. Red Dead Redemption два програла офіційно, але для багатьох вона стала справжньою грою року. Rockstar Games завжди були перфекціоністами, але R D R два показала, як далеко вони можуть зайти. Вони створили світ, де кожна деталь має значення. І хоч далеко не всі ці деталі впливали на сам геймплей, але всі вони точно впливали на занурення. Технічно вона була також ще тим шедевром. Ви тільки подивіться на цю красу. Відкритий світ такого масштабу та деталізації ще на той момент здавався фантастикою. На ультраграфіці це взагалі якесь візуальне чудо. Власники NVIDIA GeForce R T X карт отримують додаткову перевагу завдяки D L S S, що не лише покращує якість зображення, але й підвищує F P S, забезпечуючи кращий ігровий досвід. Технологія штучного інтелекту значно покращує продуктивність, підтримуючи стабільну частоту кадрів навіть у найдеталізованіших сценах. Дикий захід Rockstar немов справді дихає. Тварини поводяться як справжні, олені втікають від запаху людини, вовки полюють зграями. Але найкрутіше це, як ця дотошність служить історії. Ти не лише граєш за Outlaw, ти живеш його життям, відчуваєш вагу кожного рішення на власних плечах. Адже історія банди Вандерлінда – це ода кінцю тої епохи. А Артур застряг посередині між вірністю сурогатній родині та розумінням того, що їхній шлях веде в нікуди. Але це Rockstar, а тому після завершення гри вона не завершується, а починається епілог. Там, де більшість ігор ставлять титри, Red Dead запускає, по суті, ще одну гру. Це не звичайний додаток, це повноцінний досвід, який деякі студії продавали б як окрему гру. Це жива енциклопедія Дикого Заходу, створена з любов'ю до найменших деталей. Так, вона програла God of War, теж фантастичній грі того року. Але також Red Dead Redemption два виграла у найголовнішому – в серцях мільйонів своїх фанатів, які досі повертаються до прерій, щоб ще раз пережити останні дні банди Вандерлінда. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce R T X п'ятдесят у магазині TELEMART, де представлено широкий вибір відеокарт R T X, що відкривають доступ до всіх технологій NVIDIA, таких як D L S S чотири, Ray Tracing, Path Tracing та інших.